Добрий день, колеги. Сьогодні хотів би поговорити, чим відрізняється відділ продажів під ключ від системи продажів під ключ. Тому що зазвичай кажуть, мені треба побудувати відділ продажів під ключ, а виявляється, що там треба систему продажів під ключ робити. Тож, чим відрізняється система і відділ? Чому я маю право про це розмовляти? Тому що я сам побудував дуже багато і відділів, і систем продажів, і я розкажу, як це виглядає з моєї сторони. Звісно, це суб'єктивний досвід, але досвід достатній, щоб говорити, що я достатньо компетентна людина в цьому питанні. Моя компанія називається Сіті Профіт, кому цікаво, там подивіться, в описі буде. Тож, почнемо з відділу продажів, мабуть, да? Значить, як виглядає відділ продажів під ключ? Відділ продажів під ключ, коли будується, то він виглядає десь так. Спочатку створюється KPI відділу продажів, тобто за що ми платимо, як зрозуміти, він класний, не класний. І важливо розуміти так само KPI партнерів. Тобто іноді буває, що вам не треба відділ продажу як таковий, вам просто треба мати класних партнерів, які будуть вам поставляти, по суті, цих клієнтів. Після того, як ми зрозуміли KPI, ми можемо написати скрипти, реклисти. Найкраще це, звісно, пише власник, і найкращий продавець зазвичай в бізнесі це власник, але штука в тому, що якщо ми хочемо масштабуватися, то одному працювати дуже важко. І треба виписувати, як відповідати на звичайні для вашого бізнесу питання, як казати добрий день або казати зустрінемось завтра і так далі. Тобто треба прописати, як ми розмовляємо з клієнтами. Бажано це пише власник, повторюся, але, звісно, є спеціалісти, в тому числі там такі компанії, як моя, які можуть допомогти прописати ці всі скрипти, реклисти так, щоб це не виглядало, як ніби спілкується з вами робот. Да? Тому що роботів ніхто не любить. На жаль, sorry, Ілон. Ідемо далі. Після того, як прописали скрипти, реклисти, треба прописати систему баз даних, ERP або, ну, в залежності від розміру бізнесу. Тобто база даних – це де зберігаються всі ваші знання про бізнес, про його продукти, про його прайсинг, тобто про ціни, про асортимент, в тому числі де лежать ці скрипти, реклисти, де це все лежить, щоб завжди все було під рукою. Тобто треба мати якусь базу даних, або, якщо вже великий бізнес, то можна замовити якусь ERP, яка буде там автоматично щось зберігати, показувати. Це, звісно, довше у перспективі там часу, да, але іноді воно того варте. Ми зазвичай працюємо з мікро і малим середнім бізнесом, ми в великий не ліземо, тому для нас звичніше робити просто бази даних. Іноді, навіть якщо бюджету немає у клієнта, то робимо це все на Google таблицях, документах і так далі. Тому я можу радити, що систему баз даних можна спокійно зробити в екосистемі Google.
Йдемо далі. Чек-листи щоденної роботи. Це, що треба прописати для кожного, хто буде у вас працювати в відділі продажів. Тобто, що робить кожен день старший менеджер, що робить менеджер, що робить аналітик, адміністратор, неважливо, скільки у вас людей працює, хоч двоє, хоч 10, хоч 100 у вас працює, треба чек-листи прописати для щоденної роботи. Далі, в залежності від того, що ми написали зверху, тобто, коли ми все це маємо, ми можемо прописати вже якісь вакансії. Тобто, окей, як буде виглядати вакансія на роботу? Навіть якщо у вас вже працює та людина, для якої ви все це писали, все одно вакансії треба прописати. Навіть якщо ви один єдиний в бізнесі, вакансії треба прописати для того, щоб ви могли масштабуватися в той момент, коли це буде потрібно. Щоб це було логічно. Далі треба придумати систему найму. Тобто, як ви запрошуєте на роботу, звідки ви їх запрошуєте на роботу. Якщо з'явилася вакансія, то де ви виставляєте цю вакансію, як ви розмовляєте з потенційним стажером, що відбувається далі і так далі. Так, далі програма стажування. Тобто треба зрозуміти по програмі стажування. Давайте виключимо Telegram. По програмі стажування треба зрозуміти, що буде робити на стажуванні та людина, яка вам сподобалась на співбесіді. Ми зазвичай пропонуємо програму стажування на 5 днів. Кому цікаво, пишіть в особисті і будемо розмовляти. Але штука в тому, що програму стажування на 5 днів – це найбільш дієва із того, що ми пробували. А пробували ми, повірте, багато, з 2009 року пережили і ми, і наші клієнти пережили дуже багато потрясінь, і тим не менш виявили, що програма стажування на 5 днів – це найкраща програма стажування, ну, якщо її правильно зробити. Далі пишемо план продажів на 3, 6, 12 місяців. Тобто ми не хочемо, щоб коли прийде до нас людина, вона не знала, який в неї план дій, да? І тим паче план результатів. Після того, як ми зробили план продажів, ми можемо подумати про такі штуки, як CRM та телефонія. Звісно, це не обов'язково, коли ви мікробізнес і там тільки починаєте, але акцентую, що бази даних власні треба мати. Не можна бути і без CRM, і без телефонії, і без бази даних. Тобто база даних – це прям база. Якщо вона у вас є, і ви вже доросли до CRM і телефонії, підключаємо CRM і телефонію. Що таке CRM? Це система, де ви бачите, як спілкуватися з клієнтами. CRM бачить кожну картку кожного клієнта, ви можете почитати, про що ви переписувались, послухати дзвінки, як ви розмовляли з цим клієнтом і так далі. Це дуже впливає на ефективність. Далі інтеграція з месенджерами. Бажано інтегрувати CRM або систему, як ви спілкуєтесь з клієнтами, З месенджерами. Це може бути Facebook, Instagram, WhatsApp, Telegram, Viber, просто SMS і так далі. Тобто треба інтегруватися з месенджерами. Потім повинно зрозуміти, як працює операційна аналітика. Тобто, як зрозуміти в будь-який день, в будь-який момент часу, щоб на протязі 5 хвилин ви могли відповісти на питання, наприклад, скільки продав Коля за 9 травня 2023 року, наприклад. І щоб можна було подивитися по Колі. Або знайди мені всі переписки з Івановим Іваном Івановичем. І ми можемо це знайти. Далі операційна звітність. Як вона виглядає, операційна звітність? Ми, наприклад, кожного дня у нас п'ятихвилинки, або щотижня у нас п'ятихвилинки, або збори, або щомісяця у нас якась операційна звітність. Як вона виглядає, який стандарт? Щоб не було, що кожен приносить по-своєму так, як він це бачить. А може, у нас операційна звітність взагалі автоматизована, і нам не треба ніяких звітів готувати. Да? Ну, це теж часто замовляють таку штуку, тому що ніхто не любить робити звіти. Да? Ну, якщо це не кайф особистий якоїсь там людини, то зазвичай там 9 з 10 людей в компанії не люблять звіти, в принципі, готувати. От що таке операційна звітність. Тобто це може бути або друкована, або цифрова звітність, вона може готуватися руками, або вона може готуватися автоматично, але вона повинна бути. Далі, зручні системи автоматизації – це як останній пункт, коли вже це все зроблено, треба зробити так, щоб всім було зручно. До прикладу, скажу, у нас є клієнт, який замовив все на екосистемі Google, тому що немає бюджету умовно. Да? Ми йому зробили все на екосистемі Google, в нього було зручні системи як? Для менеджера це був додаток, побудований на екосистемі Google, в якому менеджер може там умовно три кнопки нажати, да? Там ввести якісь дані, нажати ОК і все. Або там вибрати щось, нажати ОК і все. Це все, що робив менеджер в системах. Що робив старший менеджер? Він мог подивитися, як працюють його менеджери, яка в них ефективність. Тобто тільки те, що йому важливо. Не всім важливо, а йому важливо. Він собі сам попросив, що він хотів би бачити, з якою рівнем там деталізації він би це хотів, ми йому таке зробили. Так само власнику взагалі там важливо там об'єм продажів, маржинальність, чистий прибуток, там, і кількість, там, наприклад, і так далі. І автоматизація. Найбільш круті проекти, які там за останні 3 роки ми робимо, всі побудовані, по суті, на автоматизації. Вже не треба мати 100-500 людей в штаті, достатньо правильно продуману автоматизацію. І не забувати, звісно, що Люди продають людям, тому автоматизація – це не панацея. Тобто треба все одно мати особистий контакт з клієнтом і так далі. Так, це те, що стосувалося, власне, відділу продажів. Тепер про систему продажів. Система продажів виглядає так. Якщо замовляється система продажів, тобто людина хоче, щоб взагалі, от я хочу замовити машину, яка буде друкувати гроші, умовно, да, або друкувати продажі, готувати продажі мені, то виглядає все так. Спочатку робиться базова стратегія, модель, тобто от ми бачимо, що ми отак будемо розвиватися, от ми отакі ми хочемо бути, і модель в нас бізнесу буде приблизно така. Ми от стільки витрачаємо, от стільки заробляємо, і це реінвестуємо, або там кудись відкладаємо на масштабування і так далі. Далі будується стратегія маркетингу, тобто як ми будемо залучати потенційних клієнтів до розмови. Оце все, що стосується маркетингу. Як ми будемо підвищувати вартість нашого бренду. Оце все стратегія маркетингу. Далі вже більш конкретно виписуємо, систематизуємо канали маркетингу. Тобто ми хочемо просуватися не в Інстаграмі, але в Google AdWords. Не в TikTok, але SEO. Ну, тобто вже більш точно канал. Не хочемо Telegram-канали, але хочемо залучати людей з LinkedIn. Тобто така система. Йдемо далі. Головна пропозиція. Тепер ми будуємо головну пропозицію. Тобто, що саме ми хочемо продавати як наш звичайний продукт. Кому цікаво, подивіться інші відео про ABCR, будете розуміти, що таке продукт Б. Так от, головна пропозиція – це продукт Б, тобто той, що для вас звичний. Що основним вашим є продуктом, який ви постійно продаєте. Якщо вас питають, чим ви займаєтесь, ви завжди кажете ось це. Да? Тобто головна пропозиція – це ціна, це опис, це які його там переваги, як боротися там з негативом, з порівняннями і так далі. Тестується пропозиція, це окремий момент. Іноді буває так, що не треба запаковувати одразу бізнес, одразу кудись там летіти, кучу інвестувати, треба протестувати пропозицію. Тобто це окремим етапом робиться тестування пропозиції. Далі вже, коли пропозиція відтестована, тобто ми знаємо, що вона добра, ми її там якось підрихтували, вона ще стала добра, вже думаємо про асортименти, ціни. Як виглядає наш асортимент повний, які ціни ми на нього ставимо. Є окремі технології, як це будується, в нас є свої технології, є купа в інтернеті, можете почитати теоретиків, я кажу тільки, як в нас це працює. Ми будуємо асортимент в форматі ABCR, знову ж таки дивимось попереднє відео, і формуємо ціни, виходячи з POSCO. Є така ще технологія, я ще, здається, відео про це не писав, якщо треба, ще запишу колись.
Вона, по суті, дає нам можливість майже 100% вгадати, яку ціну треба ставити так, щоб його продавати, цей асортимент. Не те, щоб він лежав, а так, щоб його продавали. Далі, після того, як ми готові асортимент і ціни, ми переходимо до воронки продажів. Що таке воронки продажів, дивіться в попередніх відео. Якщо дуже, дуже просто, то воронки продажів – це звідки і як саме в нас з'являється клієнт, починаючи з етапу «я про вас нічого не знаю», закінчуючи етапом «я вас обожнюю і всім раджу». От що таке воронки продажів. Потім упаковка проєкту, тобто робиться сайт, там, ну, кому як, візитівки, там, офіс і так далі, там, корпоративний одяг або корпоративний tone of voice, як спілкуємось, упаковка проєкту. Далі план просування проєкту, тобто як ми будемо його просування в залежності від каналів і так далі. Тобто тут вже налаштовуються рекламні кабінети, оця вся історія. Да? Там готуються скрипти спеціально для того, щоб залучати нових, або контент-план для Фейсбуку. Далі тільки план продажів, після цього всього вже робиться план продажів, фінансова модель бізнесу, фінансова модель проекту, фінансова модель відділів. І тільки в той момент, коли фінансова модель відділів у вас вже готова, от тільки тоді ви переходите до відділу продажів, власне. Ось чим відрізняється система продажів і відділ продажів під ключ. Просто записав таке відео, тому що часто питають, чим відрізняється. От моє бачення таке, чим відрізняється. Наснаги.